Дорогі воїни-захисники України, з великою вдячністю звертаються до вас учні
Загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Нижбірок.
Ви – наша слава і гордість.
Ви – приклад мужності і відваги.
Ви захищаєте нас, наші сім'ї і наші родини.
Ви захищаєте наш сон і сон усіх дітей України.
Ви жертвуєте собою заради нашого щасливого майбутнього.
Ми по праву гордимося вами.
Ми знаємо, як вам важко.
Знайте, ми завжди з вами.
Дорогий солдате! Я до сліз пишаюся тобою. Нехай твоє гаряче серце, світлий розум, міцні руки збережуть нашу Україну. Пробач за холодні ночі, пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуваєш.
Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби ангел закрив від біди, над тобою розправивши крила. І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Дякуємо тобі, солдате!
За те, що ти своїм прикладом вчиш нас бути справжніми патріотами своєї країни.
За те, що несеш спокій в наші душі.
За те, що борешся за наше щасливе майбутнє.
За наше чисте небо.
За щасливі мрії.
За те, що маємо можливість навчатися.
Дорогі солдати!
Прийміть від нас усі низький уклін.
Ми віримо, що світлий день прийде і перемога буде за нами.
Дякуємо вам за життя!
Повертайтесь додому живими.
Слава Україні!
Героям слава!
Злітають до неба літами дитячі листи журавлі, і жути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ними волосся, і світлом німі від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, і батько, і син у пітьмі, не знає ні сну, ні спокою, ні запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мати дитя? Руку, бо разом ми сила і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є, є. Рідні, це наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей, кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Рідний дім в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.